Вітаю вас, мої любі діти, на занятті з малювання. А що ми з вами будемо малювати, ви здогадаєтесь після того, як відгадаєте загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле та й за вітром полетіло. Малята, ви здогадалися, що це? Так, це кульбабка. Молодці! Діти, кульбабка – це весняна квітка, яку знають майже всі. Подивіться, яка вона гарна, жовтенька та пухнаста. Кульбаба росте майже скрізь. І на полях, і в лісах, і на клумбах. Малята, кульбаба схожа на маленьких жовтеньких курчаток, які визирають із травички. Кульбаба – це перша весняна квіточка. Кульбабку дуже полюбляють бджоли. Вони підгодовуються з неї нектаром. Дітки, коли кульбаба обцвітає, на її місці з'являється велика пухнаста куля. Вона така легенька, що вітер її роздуває повсюди. А в цій кулі знаходиться дуже багато насіння кульбабки. І вітер це насіннячко роздуває далеко-далеко. Малята, та перед тим, як почати малювати кульбабку, давайте підготуємо наші пальчики. Квіточки проснулись, пелюстки їх розгорнулись. Вітерець тут пролітає, пелюстки він розвіває. Починає сутеніти, пелюстки згортають квіти. Всі голівками хитають і тихенько засинають. Діти, а для того, щоб намалювати кульбабу, нам знадобиться зелена та жовта фарба, пензлик, водичка, зубна щітка та патичок. І обов'язково серветка. Малята, ви ж пам'ятаєте, як ми з вами малювали щіточкою? Вмокніть її в водичку, потім у зелену фарбу. Це в нас буде травичка. І обережно, не поспішаючи, щіткою знизу вгору малюйте травичку. Можна і згори донизу, як вам буде зручніше.
Добре профарбовуйте зеленою фарбою, щоб травичка у вас вийшла зеленою та соковитою. Після того, як ви намалювали травичку, візьміть до рук пензлик, вмочіть його у водичку та фарбу і намалюйте стебло нашої кульбабки. А стебло у кульбаби може бути різне за довжиною, коротше чи довше. Малята, після того, як ви намалювали стебло кульбаби, візьміть патичок. Він у нас зроблений із губки кухонної. Вмочіть його у водичку, а потім у фарбу. І обережно притискайте до аркушу паперу. Ось які гарні кульбабки в нас виходять. Якщо вам не вистачає фарби, вмокайте і домальовуйте дуже багато кульбабок. Ось таке поле із жовто-яскравих кульбабок вийшло в мене, а я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Дякую вам, мої любі, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!